Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 17 червня, вівторок. І до вашої уваги традиційний брифінг з тих новин, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Росія завдала чергового терористичного удару по території України. Удар комбінований із застосуванням ракет, а також дронів типу «Шахед». Атака тривала практично всю ніч до самого ранку. Під ударом були Київ та Одеса, а також інші регіони України. Скажімо, основними цілями були саме Київ та Одеса. Зараз повідомляється про руйнування. В українській столиці є влучання та обвал під'їзду житлового будинку. Знову ж таки, ворог задіяв свої дрони для того, щоб кошмарити і бити в тому числі по житлових будинках. Велика кількість була. Зараз підбиваються підсумки повітряними силами Збройних сил України і буде відповідна статистика щодо кількості, яку запустив ворог і яка була збита. В тому числі були і ракети. Знову ж таки, треба зазначити, що, ну, по-перше, чи, скажімо, змінив ворог якось підходи. Щодо природи терористичних ударів, ударів по наших містах, то ні. Щодо того, яким чином рухаються шахеди і їхньої траєкторії, дійсно, противник змінює підходи. Перше, це те, що вже далеко не вперше, вибачте за тавтологію, але дрони летять високо. Вони заходять на висоті 4-5 кілометрів. Частина із них летить саме на такій траєкторії. Після цього вони заходять на ціль і здійснюють пікірування. Хто із вас чув, я можу навіть пояснити, ви, мабуть, чули, коли дрон летить, коли він летить, є звичайний звук мопеда, як дирчика, і <clears throat> коли він починає свистіти, ніби збільшувати оберти, це означає, що дрон збирається заходити безпосередньо на удар. Тобто він збільшує швидкість і пікірує для того, щоб завдати удар. Крім того, фіксуються такі, скажімо, випадки, коли дрони починають просто зависати, вимикаються двигуни, вони можуть впасти. Це теж є, при цьому вибухнути або не вибухнути, просто впасти, фактично і своєю вагою завдати певних пошкоджень та руйнувань. Крім того, безпілотники намотують кола, намагаються ввести в оману наші засоби протиповітряної оборони, які працювали на межі всіх своїх можливостей протягом цієї ночі і робили все для того, щоб збити якомога більше дронів, щоб якомога менша їхня кількість прилетіла на житлові будинки. Траєкторії, фактично, з яких вони заходять, будуються таким чином маршрути, що, незважаючи від, якщо ми беремо українську столицю, звідки б вони не заходили, летять вони переважно по, скажімо, тому напрямку, який був заданий. Що навіть з лівого берега все рівно завдання стоїть на правий, вони намотують коло і, відповідно, заходять, уже пікірують на ціль, та, яка була визначена. Є певні особливості, вони зрозумілі, це те, що я вам розказав, лише частина з цієї тактики, яку застосовує ворог. Вони намагаються постійно змінювати підходи до атак, переплановувати маршрути відповідно. Коли дрони летять в небі над територією України, так само фіксується зміна їх маршрутів, вони не є постійно одними і тими ж. Зрозуміло, для того, щоб створити нам певні складнощі протидії. Тому, відповідно, цей досвід вивчається, узагальнюється, і зараз нашими силами виробляються засоби, яким чином ефективніше покращити і підвищити роботу по збиттю дронів, тому що складнощі є, треба говорити відверто, певні складнощі вони фіксуються, але робота, власне кажучи, триває та буде тривати протиповітряної оборони. Це те, що стосується атаки, її практичного виміру. З точки зору збиття, очевидно, що коли дрон летить вище, працювати по ньому кулеметами, мобільним вогневим групам складніше, тому що вони не дістають на такі висоти, іноді навіть ЗУшки, зенітні установки так само не можуть їх дістати. Працюють і армійська авіація, українські гелікоптери, які збивають, і повітряні сили авіація. Одним із найкращих способів збиття таких дронів є фактично приклад Ізраїлю і країн, які допомагають Ізраїлю в збиттю дронів іранських, які запускає Іран. І <clears throat> фактично це авіація, це ракети класу повітря-повітря. Але для цього потрібно більше ракет і більше літаків, очевидно, та й загалом, якби у нас було більше зенітно-ракетних комплексів та ракет до них, можна було би і ефективніше ще протидіяти. Але треба розуміти, що в плани Сили оборони не входить просто пасивно збивати дрони. Так само Україна буде відповідати на ці удари, які завдає Росія, і бити по російських військових об'єктах. Війна має бути на території ворога, і це зрозуміло. І робота в цьому напрямку так само буде проводитися. Тим часом є й зовнішньополітичні причини, чому Путін завдав чергового терористичного удару, чому це відбувається, тому що Росія хоче створити картинку відповідну фактично під час того, як відбувається саміт Великої Сімки в Канаді, куди полетів і президент України Володимир Зеленський, який буде відстоювати національні інтереси України і робити все для того, щоб, попри всі складнощі, але як би там не було, домовлятися і про надання пакетів допомоги Україні, і про нашу підтримку з боку Заходу, і про купівлю американської зброї. Так от, президент України <clears throat> напередодні наголосив, що ми не говоримо сьогодні з Америкою про нову допомогу. Дійсно, одне з питань, яке буде обговорювати з президентом Трампом на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. Я впевнений, що у нас буде така можливість, зазначив президент України. І от на тлі цих обговорень Путін завдає удару. Мета, звичайно, продемонструвати, що Росія начебто має ще спроможності і можливості, що Росія має елементи тиску на Україну та на Захід. І мета цих дій – спробувати добитися результату, коли реакція Сполучених Штатів, президента Трампа і, можливо, європейських країн була би в напрямку того, що, можливо, Україні потрібно приймати якісь невигідні умови Росії, тому що, бачите, начебто у Путіна ще є можливості та сили вести такі активні бойові дії, завдавати ударів, ослаблювати Україну, і тому немає ніякого іншого способу в офіційного Києва, окрім як приймати певні умови Кремля. Путін намагається грати, в тому числі для Трампа, підігрувати американському президентові, який, на жаль, на превеликий жаль, не перестає сподіватися і вірити в те, що російський диктатор готовий зупинити цю війну і готовий припинити вбивство. Трамп щиро шкодує про те, що Росію виключили із формату Великої Вісімки, і вісімка стала сімкою. Мовляв, якби тоді не виключили Росію, то й війни би не було. Цікава логіка, абсолютно. Правда, вона мені не зрозуміла. Я думаю, що як і вам, до чого це тут, але Така логіка в президента Трампа. Знову ж таки, в таких ситуаціях, і при тому, коли американський лідер починає говорити, що санкції проти Росії можуть шкодити економіці США, і він проти того, щоб запроваджувати додаткові, відкидає фактично таким чином ініціативи сенатора від власної ж партії республіканської Ліндсі Грема, який розробив в співавторстві з іншими членами Сенату, з іншими сенаторами від обох партій, республіканської та демократичної, чудовий законопроект про запровадження 500% мит проти тих країн, які купують російський газ, нафту та уран. Так от, це нівелюється, і Трамп говорить про те, що санкції можуть зашкодити. Як тут не згадати знову ж таки про агента Краснова і версію, яка є і була озвучена? Тому що по-іншому це, скажімо, логічно пояснити дуже важко ось таку любов до Путіна і його довіру до Путіна. Але я сподіваюся, що все ж таки під час зустрічі українського президента Зеленського з Трампом вкотре голова української держави використає всі можливості для того, щоб спробувати змінити хід думок Трампа, як це було в Ватикані. Тоді зустріч віч-на-віч була дуже вдалою, і, зрештою, Трамп почав писати про те, що варто, що Путін, можливо, водить його за ніс. Подивимося, як буде цього разу, але для нас принципово важливо в цій ситуації, щоб Штати погодилися на десятки мільярдів, навіть сотні мільярдів доларів допомоги Україні. Як вона буде фінансуватися, це вже питання фінансово-економічних, технічних деталей. Або під кредитні гарантії, які буде виплачувати Україна, кредити відповідні, або за кошти наших європейських партнерів, які готові будуть купити озброєння для України, або натомість внаслідок підписання угоди про доступ до рідкоземельних металів та корисних копалин, або комбінований спосіб, це потрібно вирішити. Я думаю, що пропозиції відповідні вже є і вони на столі. Тут важливо вже політичне рішення. Ну а тим часом напередодні офіційного відкриття саміту Великої Сімки в Канаді відбулася довга неформальна розмова між кількома лідерами. Зустріч проходила між прем'єр-міністром Італії, президентом Франції, канцлером Німеччини, прем'єр-міністром Британії та прем'єр-міністром Канади.
Зустріч відбулася в місці, де проходить саміт, і стала нагодою для первинного обговорення початку роботи «Сімки». В останні години італійські джерела вказали на мету пошуку узгодженої позиції з європейськими партнерами щодо війни між Ізраїлем та Іраном, щоб потім дійти загальної координації з президентом США Трампом. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що на Росію потрібно чинити більший тиск, щоб забезпечити припинення вогню в Україні, і перед самітом Великої Сімки закликала посилити санкції проти Росії. Ну, абсолютно правильний заклик президентки Єврокомісії, я підтримую, але, як ми бачимо, фактично є поляризація думок та позицій між європейськими членами Сімки і плюс Канадою та Сполученими Штатами Америки. Вочевидь, лідери збиралися не просто так, вони напередодні вже обговорення і комюніке, заяви підсумкової за результатами саміту, яка зазвичай готується напередодні. Хоча цього року, я думаю, буде виключення. Судячи з усього, і текст безпосередньо заяви буде готуватися з правками, ну, практично до фіналу саміту, тобто максимально буде це тривати, тому що є багато питань, з яких є розбіжності між Європою, Канадою та Сполученими Штатами Америки Трампом. І питання це стосується як російсько-української війни, так і ірано-ізраїльського конфлікту зараз на Близькому Сході. Ви знаєте, що Сполучені Штати перекинули велику кількість літаків паливозаправників, які мають дозаправляти винищувачі американські в повітрі, і зроблено це, за словами Піта Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, на запит центрального командування, яке традиційно займається якраз зоною їхньої відповідальності входить, зокрема, і Близький Схід. Ну, а Трамп закликав евакуюватися всіх, хто знаходиться в Тегерані, натякаючи на те, що Америка може вступити у війну проти Ірану на боці Ізраїлю, до чого закликає прем'єр-міністр цієї країни Нетаньяху. Принаймні про це пишуть численні західні Медіа, посилаючись на власні джерела, що, мовляв, такий запит з боку Ізраїля є. Ну, це вже не вперше, ще всередині 2000-х років, коли Ізраїль завдавав ударів по ядерних об'єктах Ірану, по інших військових цілях, вже тоді вони піднімали питання про те, що потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки, тому що закінчити операцію військову без підтримки саме американської авіації, яка має відповідний великий досвід, дуже складно. Тому є такий розрахунок. Чи готується Трамп дійсно втрутитись у війну і відправити свої літаки, а можливо навіть і війська, незважаючи на те, що нібито позиція Трампа полягала в тому, що США не будуть воювати. Але ми бачимо, що США, можливо, таки готуються воювати і обрали для себе більш комфортного противника, ймовірного, ніж, наприклад, Росія. Хоча проти Росії можна і потрібно воювати, і навіть на території Росії це показали блискучі спецоперації українських сил оборони, наших спецслужб, які проводяться на території ворога. Але, ну, от бачимо, що все ж таки давайте повалимо режим Аятол, ніж Путіна, а з Путіним будемо дружити. Ну, це неправильний підхід, але ось зараз це є на порядку денному. Тому, завершуючи з Великою Сімкою, будуть палкі обговорення та дискусії. Подивимося, наскільки європейським політикам вдасться відстояти точку зору європейської безпеки і посилення тиску проти Росії. Це зараз є, як на мене, визначальним моментом з точки зору просування порядку денного і ситуації далі. Ну а уже президент Франції Макрон не погодився із Трампом і фактично не прийняв ту ініціативу, яка була запропонована американським президентом. Президент Франції Еммануель Макрон відкинув ідею президента США Трампа щодо участі воєнного злочинця Росії Путіна у посередницьких зусиллях між Ізраїлем та Іраном. А ось що сказав Макрон. Я не вірю, що Росія, яка бере участь у війні проти України у конфлікті великої інтенсивності та вирішила не поважати статут ООН протягом кількох років, може бути посередником. Абсолютно правильно. Я би ще додав до того, що Росія не може бути посередником, оскільки всі ініціативи і вся близькосхідна політика Росії зазнавала краху та фіаско. Всі зусилля, так звані миротворчі і посередницькі, завершувалися нічим. Давайте згадаємо посередництво Росії в перемовинах у сирійській війні, як вони збирали формат в Астані, збирали в Росії, і нічим це не завершилося. Вони стали на бік Асада, який програв. І зараз фактично там питання, ну, вже б давно вирішилось, я думаю, питання російських баз. Росію би вишвирнули зі Сирії, якби, можливо, інша була позиція Сполучених Штатів Америки. Тому що зараз дуже серйозно на діючу владу в Дамаску впливає Туреччина та Сполучені Штати Америки, з якими налагоджені контакти у нової сирійської влади. І Росії там явно не місце за її базами Тартус та Хмеймім. Але, вочевидь, це поки що тільки позиція США тримає там від рішень сирійської влади, отак би вже викинули Росію звідти. Наступне – це те, що Росія виступала посередником абсолютно невдало між Ізраїлем та Хамасом. І це не призвело до завершення війни. Тому яка Росія посередник? Це притягування просто фактично, ну, намагання притягнути сюди, скажімо, притягнути сюди Росію і намагання якусь там роль її відвести в міжнародній політиці абсолютно невиправдано, з моєї точки зору. Ну, а тим часом в Кремлі не перестають вигадувати нові умови для завершення війни. Уже вийшов такий собі заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко і в коментарі виданні «Ізвєстія» зазначив, що Україна має знищити, спалити західну зброю. Тобто, як це на вогні інквізиції, яким чином спалити західну зброю, ну, Україна мала би. І озброєння має бути утилізовано, скорочено. <clears throat> І, значить, Грушко сказав, що чорні ринки зброї пухнуть від зброї, ну і так далі, і так далі. Ну, абсолютно неприйнятні вимоги, це знову ж таки намагання кинути, скажімо так, закинути вудку і сказати про те, що Росія продовжує наполягати на демілітаризації, але це умови неприйнятні, і Україна їх, звичайно, приймати не буде. А тим часом Захарова, прес алкашеї, так її називають правильно, так, Міністерство закордонних справ Росії дуже сильно занепокоїлися тим, що США скасували черговий раунд перемовин з Росією, що стосується, скажімо, поглиблення і налагодження дипломатичних відносин. Такі раунди перемовин тривали ще раніше цього року. Вони відбувалися і в Стамбулі, в Туреччині, і в Саудівській Аравії. І дійсно, тоді дуже швидко Сполучені Штати Америки надали згоду на призначення посла Росії до Сполучених Штатів. Відповідно, Але зараз ці перемовини відкладені. З яких причин невідомо, але в Росії звинувачують це, що це зроблено через позицію Сполучених Штатів. А спікер Путіна Уси Піскова зазначив, що точної дати можливого раунду перемовин з українською делегацією про припинення війни ще не визначено. Ну, зрозуміло, що не визначено, тому що про що можна говорити, коли Путін продовжує свої терористичні удари, які не припиняються. Тим часом Європейський Союз відкладає плани щодо відмови від російського ядерного палива. Уже цього тижня Європейський Союз представить план повної відмови від всього викопного палива з Росії. Однак плани щодо відмови від російської ядерної енергетики відкладають, про це повідомляє Financial Times. У 2024 році країни Євросоюзу заплатили Росії 22 мільярди євро. Вдумайтеся, 22 мільярди на 22 мільярди збагатили російську путінську воєнну економіку, яку Росія використовує для терору проти Європи. Тобто Європа фінансує війну Путіна проти себе. Із цих 22 мільярдів євро 700 мільйонів пішло за ядерне паливо. Проте фахівці з'ясували, що саме від цієї залежності позбутися складно, бо начебто раптове припинення поставок створить величезний ризик для енергетичної безпеки ЄС. Із технічної точки зору ланцюг постачання урану є складним, тому необхідна поступова відмова. Зараз у ЄС працює 101 ядерний реактор, причому 19 із них мають радянську конструкцію. Для цих реакторів закуповують російські запчастини. Крім того, приблизно 20-25% блоків залежать від Росії у постачанні природного конвертованого та збагаченого урану. А тепер уявіть собі, якби запрацювали санкції Ліндсі Грема про запровадження 500% мит проти тих країн, які купують російську нафту, газ та уран, зокрема. Я думаю, що наслідки були б колосальні, і це б примусило шукати альтернативні шляхи для того, аби не використовувати уран із Росії та інші види викопного палива з держави-агресорка. Поступова відмова від російського імпорту відповідає заходам інших західних країн. У квітні 2023 року країни Великої Сімки домовилися розвивати ядерні потужності, щоб відмовитися від російського палива.
Ну, наприклад, є і позитивні тут зрушення, тому що Канада вже заборонила весь імпорт урану з Росії, а Велика Британія встановила 35% мита на російський збагачений уран. США ухвалили закон про припинення імпорту російського урану з 2028 року. Проте, загалом домінування Росії в цьому секторі створює доволі таки серйозні ризики. Це є фактом. Тому все ж таки, ну, є сподівання, що європейська спільнота зрештою одумається і, ну, буде цьому протидіяти. Україна до цього закликає, і треба зіскочувати з російської голки не тільки нафти і газу, а й урану, і не фінансувати агресора, тому що всі кошти, кожне євро, кожен долар, який спрямований в російську економіку, це долар, який замазаний людською кров'ю, стражданнями та руйнуваннями невинних цивільних людей. Спонсорувати терористичний режим Росії не можна. Зрештою, це треба розуміти. Ну а тим часом дещо затих Китай, але при цьому продовжує робити тихо, але впевнено свою справу. Так, за даними Стокгольмського інституту миру, Китай найшвидше у світі нарощує ядерний арсенал. За рік додано 100 боєголовок. Китай розширює свій ядерний арсенал швидше, ніж будь-яка інша країна. У 2025 році Китай володіє 600 ядерними боєголовками, це на 100 одиниць більше порівняно з 2024. За даними СІПРІ, ядерний арсенал країни зростає такими темпами з 2023 року. Станом на січень 2025 року у Китай завершив або майже завершив будівництво близько 350 нових шахт для міжконтинентальних балістичних ракет у трьох великих пустельних районах на півночі країни та трьох гірських районах на сході. Фахівці звертають увагу, що залежно від того, як Китай вирішить структурувати свої збройні сили, до кінця десятиліття він може потенційно мати принаймні стільки ж балістичних ракет, скільки Росія або США. Зараз Китай посідає третє місце у світі за запасами ядерних боєголовок. Ну, фактично, Китай дійсно активно нарощує, він мілітаризує свій флот. Вони дійсно кинули виклик навіть Сполученим Штатам Америки в могутності саме морській, намагаються модернізувати сухопутні війська. Цей вид військ є найбільш відсталим у Китайської Народної Республіки. Ну і зараз працюють над ядеркою. Тобто теж доволі таки тихо-тихо, але модернізуються і ведуть підготовку до можливої великої війни. Але щодо Китаю зрозуміло, все ж таки на сьогодні головним подразником європейської та міжнародної безпеки є Путін, є Росія, і головною небезпекою для світової безпеки є Путін та Росія, якого потрібно зупинити, а потім уже говорити про стримування Китаю і так далі. Друзі, закликаю вас берегти себе, закликаю все ж таки, попри все, з впевненістю та Божою допомогою дивитися і рухатися тільки вперед. Тримаємо стрій і лупаймо всю скалу, як нас вчив Іван Якович Франко. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте лайки та поширюйте це відео, аби наша спільнота тільки зростала та розширювалася на зло всім цим російським ботам, і ми рухалися до перемоги. Бережіть себе і слава Україні!